Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про жабрій звичайний. Жабрій звичайний – це трав'яниста однорічна рослина. Сягає висоти до п'ятдесяти сантиметрів. Росте як бур'ян на погано оброблених полях, серед чагарників, на узліссях, вздовж лісових доріг у лісах, переважно на низьких, більш вологих місцях. Зустрічається переважно на правобережжі, на Поліссі та лісостепу України. Жабрій звичайний має прямостояче розгалужене стебло. Стебло під вузлами дещо потовщене. До стебла супротивно кріпляться листки. Листки невеликі, прості, до п'яти сантиметрів завдовжки, черешкові, за формою яйцевидно-ланцетні, по краях неглибоко зарубчасті. Цвіте жабрій звичайний з червня по вересень. У нього гарні рожеві квіти до п'ятнадцяти міліметрів завдовжки. Квіти сидячі, мають ланцетні приквітки, які закінчуються остюком. Плід у жабрію звичайного – горішок. Одна рослина може утворити до восьми тисяч горішків, які зберігають свою життєздатність у ґрунті до п'ятнадцяти років. До складу трави жабрію звичайного входять кремнієва кислота та дубильні речовини, вміст яких сягає до десяти відсотків, сапоніни, фітостерол, глікозидні сполуки флавонів, такі макроелементи, як кальцій, натрій, магній, залізо, фосфор, сульфур та хлор. Також у складі трави виявлені ефірні олії. Жабрій звичайний – отруйна рослина. Рослина неофіцинальна, використовується лише у народній медицині. Препарати із жабрію звичайного використовують для лікування захворювань органів дихальної системи, а саме при бронхіальній астмі, при катарах бронхів та при кашлі. У суміші з іншими травами жабрій звичайний використовують при лікуванні туберкульозу легень. Трава жабрію звичайного, яка містить кремнієву кислоту, використовується для прискорення проліферації сполучної тканини. Препарати із трави підвищують опірність організму та використовуються при анемії. Препарати із жабрію звичайного використовують для лікування нирково-кам'яної хвороби та при запаленні сечовивідних шляхів, при циститах, уретритах.
Зовнішньо жабрій звичайний використовується при лікуванні запальних захворювань шкіри, а також при лікуванні панарицію, тобто гнійних запальних процесів в області пальців кисті чи стопи. Жабрій звичайний – рослина отруйна. Вживати його можна після консультацій із лікарем та під його наглядом. Надмірне і тривале лікування препаратами жабрію звичайного може призвести до інтоксикації організму, ознаками якої є болі у м'язах. Жабрій звичайний, крім того, що він лікарська рослина і бур'ян, це ще гарний медонос. Бджоли збирають з його квітів не тільки нектар, але й пилок. Один гектар суцільних зарослів жабрію звичайного може дати від п'ятдесяти п'яти до сімдесяти п'яти кілограмів меду. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.